Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про звички. Що ж таке звичка? Звичка – це те, що ми з вами звикли робити кожного дня. Наприклад, кожного ранку ми звикли чистити зубки. Або після сніданку у вас є звичка прибирати після себе. Це хороші звички. Але й бувають погані звички. Наприклад, звичка гризти нігті або звичка їсти шкідливу їжу. Малята, я вам пропоную подивитися цікаве відео про корисні звички. Такі звички ви можете робити кожного дня, і вони будуть тільки покращувати ваше здоров'я. Роби зарядку та займайся спортом. Більше часу проводь на свіжому повітрі. Підтримуй чистоту та порядок в кімнаті. Щодня вживай фрукти та овочі. Менше вживай газованої води, цукерок та тістечок. Чисть зуби зранку та ввечері. Не забувай зранку заправляти своє ліжко. Після прогулянки не забувай мити руки з милом. Не гризи нігті. Завжди клади речі на свої місця. Не сиди довго в гаджетах, від цього залежить твій зір. Дбай про чистоту свого одягу. Піклуйся про домашніх улюбленців. Малята, які корисні звички у вас вже є? А які корисні звички ви хочете мати? Молодці, малята! А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі! Бувайте!